Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав начальник управління державного гарантування якості полковник Євген Красников. Мої вітання.
Радий вас вітати.
Розкажіть про нову комплексну систему забезпечення якості, яку зараз впроваджує управління державного гарантування якості. Як будуть взаємодіяти підсистеми державного гарантування якості та контролю якості? Яка принципова різниця між цими двома підсистемами та які переваги це надасть Збройним силам?
Значить, після розпаду Радянського Союзу Україні достався великий спадок, це великий комплекс оборонної індустрії, оборонних підприємств, відповідно на яких були розміщені профільні військові представництва. На сьогоднішній день у нас військово-технічне співробітництво змінено на західний курс, і Україна взяла на себе певні зобов'язання провести реформи в галузі оборонних закупівель, в тому числі створити підсистему державного гарантування якості. Тобто це принципова західна модель, яка відрізняється від тої радянської. І, в принципі, з цього відбувся початок створення цієї системи. З початком війни та система, яка існувала, та кооперація, яка була з радянськими підприємствами, вже втратила сенс, і ми повинні переходити на нові рейки. І, відповідно, та кількість особового складу, яка була розміщена тоді, сьогодні Міністерство оборони забезпечити тотальний контроль не може. Тому ми повинні переходити на іншу співпрацю з підприємствами, а філософія цієї співпраці полягає в довірі. Підприємство повинно усвідомити, що згідно законодавства, згідно любого контракту, вони зобов'язані взяти на себе зобов'язання і створити всі певні системи, які забезпечать поставку якісного озброєння. Сьогодні ми говоримо про якісне озброєння з метою забезпечення нашої оборони. Завтра ми будемо казати про нашу економіку.
Не всі глядачі обізнані в деталях. От трошки поясніть, яку роль відіграє система державного гарантування якості у забезпеченні наших військових товарами оборонного передусім призначення, які недоліки будете виявляти під час проведення аудиту та моніторингу системи менеджменту якості, інспектування окремих виробничих процесів та інших робіт гарантування якості?
В першу чергу необхідно сказати, що держава урядом уповноважено Міністерство оборони уповноваженим органом з державного гарантування якості. Для цієї функції Міністерство оборони створило профільне управління. Відповідне управління для того, щоб забезпечити ці роботи на місцях, створило територіальне управління. На сьогоднішній день ті територіальні управління укомплектовані, пройшли відповідну підготовку, в тому числі на Заході.
отримали певну специфікацію і готові виконувати завдання за призначенням. Принципово ми повинні рухатись в західному напрямку, тому що стоїть завдання створити підсистему національну, яка інтегрується в західну модель, яка працює на єдиних підходах, на єдиних стандартах, і ми зможемо давати зворотний зв'язок нашим партнерам. Що стосується забезпечення якості, то це в першу чергу перевірка системи менеджменту якості кожного підприємства для виконання цих завдань. Це підконтрактний етап, а вже на контрактному етапі ми можемо казати про інспектування тих критичних моментів з застосуванням ризикоорієнтованого підходу, який забезпечить нам вчасне і якісне виготовлення озброєння або надання послуг оборонного призначення.
Як ваші фахівці взагалі от визначають пріоритетність робіт? Яким зразкам озброєння та техніки приділяється особлива увага? Хто це визначає?
Значить, для проведення робіт з державного гарантування якості наші фахівці в нашу систему залучає безпосередньо замовник. І потрібно сказати, що ми виконуємо національну функцію, ми діємо не тільки в інтересі Міністерства оборони, а в інтересах всіх державних замовників, які на сьогоднішній день визначив уряд в державі. Тому безпосередньо замовник приймає рішення про залучення третьої сторони в контрактній історії, і далі ми вже рухаємося в залежності від ситуації. Кожна ситуація індивідуальна, для нас не має значення, тобто це якась П К І, комплектуючий вироб, або це готовий зразок, або послуга. Тобто ми діємо за єдиними принципами, єдині підходи, щоб забезпечити ті принципи західні, які нами задекларовані, і взяти на себе зобов'язання як уповноважений орган.
А яким чином тоді здійснюється оцінювання відповідних процесів, забезпечення якості товарів оборонного, передусім, знову ж таки, призначення під час війни це дуже важливо. Які повноваження та реальні інструменти впливу мають фахівці у разі виявлення якихось невідповідностей вказаних процесів?
Значить, на сьогоднішній день уряд прийняв профільну постанову, це постанова від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження порядку виконання робіт з державного гарантування якості, де чітко визначені всі механізми застосування цих процесів та робіт. Роботи безпосередньо здійснюються виключно за планом, який затверджується уповноваженим органом. Тобто філософія, що на першому етапі при контрактному ми допомагаємо конкретному підприємству створити ту надійну систему, яка забезпечить виготовлення якісного озброєння і техніки.
Зараз у війську активно впроваджується цифровізація, в тому числі у закупівлях, наприклад, вона допомагає запобігти якимось порушенням чи корупції. Як у вас з впровадженням цифровізації, як це допомагає запобігати потраплянню неякісної продукції до наших захисників?
Дуже влучне питання. Ми продовжуємо політику Міністерства оборони стосовно цифровізації, і в нашій сфері ми маємо таке зобов'язання навіть від уряду створити інформаційно-комунікаційну систему. Що це мається на увазі? Тобто це реєстр, відповідно, там буде відкрита і закрита частина, яка буде наповнюватись уповноваженим представником інформацію про всі підприємства, які пройшли перевірку відповідно, які ясно, якісно і вчасно виконали свої вимоги згідно конкретного контракту, а також інформація про тих виробників, які були залучені і мають негативний досвід у забезпеченні і поставки озброєння військової техніки. Тому кожний суб'єкт системи оборонних закупівель може дізнатися інформацію, там буде історія. Ми над цим працюємо. На даному етапі ми розробили концепцію, розробляється технічне завдання, ми залучили до всіх, до цих процесів всіх зацікавлених сторін, тобто ми працюємо в цьому напрямку.
Тобто невеличке уточнююче запитання, йдеться про якийсь такий чорний список тих виробників, які підвели не раз і, скажімо так, це призвело до якихось критичних наслідків, наприклад. Я правильно розумію?
Все, все вірно, в тому числі буде ця інформація, можливо, не прямо, як ви кажете, але всі відзнаки будуть там зазначені. На Заході працюють такі підходи, і ті виробники, які підвели замовника, тобто вони дуже важко далі попасти в систему оборонних закупівель.
Ну, це логічно, тому що, на мою думку, це так чи інакше якесь управління ризиками таким, таким чином з'являється. Скажіть, а яка відповідальність передбачена для виробників з боку держави у разі виявлення порушень під час аудиту системи менеджменту якості?
Значить, на першому етапі ми кажемо про партнерські відносини. Це мається на увазі етап перевірки системи менеджменту якості, або всі, як звикли у нас казати, перевірка спроможності. Да? Тобто ми допомагаємо підприємству, яке заявилось і має бажання приймати участь в системі оборонних закупівель, створити ту систему. Тобто це згідно плана, висуваються якісь критерії, відповідний виконавець дає відповіді на це, дає відповідну документацію на огляд. Звичайно, індивідуальний підхід, є якісь моменти, які потребують доопрацювання, дається час і потім інспектується повторно. Це перший етап, так би мовити, предконтрактна робота. Вже на другому етапі, вже коли виконавець конкретний, конкретне оборонне замовлення взяла на себе відповідальність, підписала контракт з відповідними сроками, з відповідними вимогами по якості, то там в індивідуальному випадку, якщо наші представники фіксують факт відхилення або невиконання якихось технологічних процесів, ми маємо повноваження призупинити ці роботи, надаємо інформацію відповідному замовнику, і там уже відповідно від наслідків дійсно наступає юридична відповідальність.
А не буває такого, що виробники намагаються тиснути, залучати пресу, можливо, медіа або якось суспільних діячів для того, щоб якось вплинути на процеси?
Я думаю, що такі випадки будуть відбуватися із практичної точки зору, але ще ж повторюсь, що В наших вимогах прописані процедури таким чином, що це здійснити неможливо, тому що всі рішення будуть прийматися по конкретним підприємствам комісійно, тому це мінімізує ці процеси. Я думаю, що цим займатися не варто.
До результатів вашої роботи завжди буде така серйозна увага, і це нормально, знову ж таки, країна воює. Ще хотів би вас от запитати, чи можна організувати це таким чином, всі процеси, щоб, ну, воно було не бездоганно, але так, щоб мінімізувати взагалі всі ризики. Таке можливо взагалі?
Міністром поставлено завдання, ми рухаємось в цьому напрямку, ми відкриті до дискусії, тобто ми залучаємо до розбудови нашої системи, це національна система всіх зацікавлених осіб, громадськості, тому ми реагуємо на ті зауваження, які нам надходять, якісь сигнали.
Дякую вам, шановні друзі. Сьогодні в нас в гостях був полковник Євген Красников, начальник управління державного гарантування якості.